В кінотеатрі закінчується фільм. У залі загорається світло, і дружина бачить свого чоловіка, який сидить попереду неї. Василю, трясця твоїй матері, так ось як ти, значить, сидиш вдома з дітьми, поки я доглядаю за хворою тіткою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються двоє друзів. Один іншого запитує. Ну, і де це ти пропадав? Я так давно тебе не бачив. Та я в Туреччині жив. В Туреччині? Справді? Що ж ти там робив? Працював головним плювачем у султана в гаремі. Головним плювачем це як? Щовечора я обходив гарем і плював собі на долоню, і прикладав її до дружин султана. Тих, у кого під долонею шипіло, шкварчало і йшла пара, я приводив до султана на ніч. Ти зі мною? Звичайно. Це добре. Разом ми гори звернемо. Ну, або дров наламаємо. Високо в Карпатах, десь на полонині сидить мама з дочкою. Порадьте ми щось, мамо. А що сі стало, доцю? То не знаю, що маю робити. Здибаюся з трьома легінями і ніяк не годна одного з трьох вибрати. Ну, то кажи. Єден дуже добре заробляє. Як літо, то нісно людям дахи бляхов криє, як осінь, то кіньми нісно їздить бульбу людям з полів привозить, потім гній розвозить, а як сніг впаде, то чоботи всім направляє. Та й має багацько грошей, але тупе таке, як той чобіт. Я коло нього нісно говорю, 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 а він писка стулить і нісно заглядає на мої цицьки. Ай я. А другий такий мудрий, так все знає, що геть ми страшно сі коло нього роби, може цілий вечір вповідати, як яка звізда на небі сі називає, геть всі звізди знає, де в яких краях жиють які люди, і яка в них цера, чорна, жовта чи біла, де які слоні, з якими псами жиють. А я ніцно слухаю і слухаю, і слова встромити не годна. Ай я. А той третій то фест як файно танцює, так тими ножисками закидає, так ними ладно тупає, нісно бим сі дивила і дивила. Ай я, каже мама, туво теперка сі квапити не треба, раз же маєш геть трьох. Потім на кілька хвилин замислилася мама і вповідає. Слухай, доню, а того першого ніяк не годна навчити танцювати.